Вітаю, малята! А чи знаєте, яке зимове свято у нас незабаром? Тоді саме час поговорити про Святого Миколая. Послухайте легенду. Колись дуже давно жив хлопець Миколай. Мав Миколай дуже добре серце і хотів допомагати всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок із харчами, грошима та одягом і йшов до осель, а там підкидав подарунки під вікна. Дуже любив він дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Минули роки, Миколай став священником. Усі шанували і любили його за доброту і мудрість, а про діток він і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина в біді, зараз ішов до неї з утіхою й подарунками. Минав час, і Господь наділив Миколая чудесними властивостями, які дозволять йому чинити чудеса по всій країні, і тому його назвали Святий Миколай. Так у ніч з 5 на 6 грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай. І так само нечутно кладе переважно під подушку, а іноді в черевички сплячої малечі подарунки. І що цікаво, саме ті дарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики й дівчатка, а допомагають у цій добрій справі Миколаю маленькі янголята. Вважають, що напередодні чарівної ночі потрібно написати лист прохання до Святого Миколая, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрії. Чи то янгел, чи яка пташка той лист забере, і Миколай точно знатиме, що від нього сподіваються діти. Але якщо малюк ще не вміє писати, то Святий Миколай і так здогадається. А тепер пропоную перевірити, як ви уважно слухали легенду про Миколая. В яку пору року ми відзначаємо День Святого Миколая? Правильно, зима. Кого найбільше любить Миколай? Ну, звісно, дітей. Що робить Миколай щороку у ніч з 5 на 6 грудня? Правильно, нечутно приносить подарунки. Які малята отримують подарунки від Миколая? Правильно, слухняні хлопчики та дівчатка. Малята, а ще ви можете пограти в гру, відсканувавши QR-код, або перейти за посиланням під цим відео. Тож День Святого Миколая – це один з найдобріших, найсвітліших та найчарівніших днів у році. Є повір'я, якщо загадати найпотаємніше бажання, то Миколай обов'язково його виконає. Тож бажаю вам, щоб всі ваші мрії здійснилися. До побачення, до нових зустрічей!